Святою неділею вас і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них та її улюбленого українця святого Йосипа Тареті, якого нині день пам'яті.
Срібний ангеле Господній, при моїй молитві стій, освіти самотню душу, серце немічне зігрій. Промінь сонця пресвятого, хай пройде мене наскрізь, хай миє грішну душу, благодатні ріки сліз. Хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою безневинної душі, просто Богом і духом підшукати поможи. Дай святи земну родину, сірим порохом і злі, дай забути на хвилину біль життя і шум доріг. Увійду у храм незрівний, тут спочину від тривог, тут з'явлюся поєдинок, смерть, безсмертя і тлінь Бог. Хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою безневинної душі, просто Богом і духом підшукати поможи. Хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою безневинної душі, просто Богом і духом підшукати поможи.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні перші китайські танки та гелікоптери залетіли на територію зони контроля в Сибірі без дозволу РФ. Офіційна позиція. Відпрацювання навчань в прикордонній зоні, але прикордонна зона посунулась так на кілометрів 40 в глибину РФ. Одна із прикордонних застав РФ таємним образом зникла перед заходом. Пише телеграм-канал "Топор Помсти". Що ж, як бачимо, переговори пройшли успішно. Вибори Путін ніби і виграв, але окупація почалась. А це вже договорняк Патрушева і Сі. Китай взяв курс на формування біполярного світу, у якому один полюс Захід, на чолі США, а другий Китай сателіта. На 20-му з'їзді Компартії Китаю Сі Цзіньпін посилив свій вплив у партії та державі. Він прямо заявив, що незабаром світ буде біполярним. Ця теза суперечить минулим позиціям Китаю та РФ про бажання будувати біполярний світ. Також на з'їзді вирішено модернізувати армію та посилити ідеологічну роботу. Китай готується до війни, і це не війна із Тайванем. Воювати із США, які декларують готовність до захисту Тайваню. Пекін не має наміру. Навіщо воювати з тим, кого Китай бачить контрагентом біполярного світу? Тайвань зачекає, є цілі жирніші. Підтримка Китаєм Росії на протистояннях із Заходом – тактичне рішення. Вона послаблює Захід та веде до критичної слабкості РФ, наслідком чого стане анексія Китаєм Далекого Сходу і Сибіру. Довірившись Китаю, влада РФ зробила ще більшу помилку, ніж непідготовлене вторгнення в Україну. Китай вже дивиться на Росію не просто як на слабкого партнера, а як на ресурсного донора. Під час спалювання армії в Україні Росія послабила військову присутність на Далекому Сході. Кордон з Китаєм оголений. Конфлікт із Заходом призвів до того, що США не стримуватиме Китай у разі спроби анексії частин РФ. Варто додати, що у Китаї на рівні національного міфу живе ідея про втрачені території, які були захоплені Росією у 19 столітті. Вона циркулює у соцмережах та шкільних підручниках, а привід захистити китайськомовних співвітчизників Сибіру довго шукати Піднебесній не доведеться. Що важливо розуміти, цього ж місяця, у першу річницю повномасштабної російсько-української війни, МЗС КНР оприлюднила заяву з 12 пунктів, який закликало Москву та Київ припинити вогонь і розпочати діалог для вирішення конфлікту політичним шляхом. Військовий експерт Олег Жданов прогнозує, що через кілька років частина Росії перейде до Китаю. Про це він заявив під час спілкування з глядачами на своєму каналі. Жданов вважає, що це може статися в тому числі через референдум. Китай ніколи не буде робити відкриту військову експансію проти Росії, щоб його не звинуватили в агресивності. У Китаю не така філософія. Залишилося пару років, і південна частина Східного Сибіру і Далекого Сходу перейде під його юрисдикцію негласно. Завдяки тому, що вони там асимілюються серед місцевого населення. Ще один етап виборів, і місцеві ради будуть прокитайськими. Не треба ніякої експансії, тому що прокитайська рада проводитиме прокитайську політику, зазначив він. Жданов нагадав, що Путін вивів звідти практично всі війська на війну з Україною. Путін відкрив ящик Пандори. Там буде референдум в умовному Красноярську або Амурському краї, на якому вони приймуть рішення, що вони вже частина Китайської Народної Республіки. Проведуть китайці референдум і скажуть: це Китай, все, заявив експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Разом ми сила. Дякуємо людям тим, які є з Україною, інших націй, і серед них молодці угорці, що вчора провели багатотисячну акцію проти богом проклятого сатаниста слуги Москви Орбана на підтримку України. Разом переможемо. Борімося і поборемо, молімося і виборемо.
Друзі, перші про головне. Поїхали. Перевірка ФБР штатами почалась, Патель не збрехав. Депутати розуміють це, як і Кормишкіна, Куницький і решта гоп-компанії біжать з ради. До слова, саму Кормишкіну вважають коханкою одного із впливових очільників в раді. Цікаво, чи її чоловік про це знає. Буде повний аудит. Служки і прислужки вже розбігаються з штатів, бояться арешту. В той же час станом на березень 25-го року дружина і троє дітей Юрія Корявченкова отримали тимчасовий дозвіл на проживання в Іспанії. З червня 22-го року вони орендують там квартиру. Це нардеп від Кривого Рогу вказав у декларації за 22-й рік, подалі від війни. Юрій Корявченков не розголошує, у кого саме орендують квартиру. Відомо лише, що вона належить іноземному громадянину. Цікаво, що суму за оренду парламентар не вказав.
Продовжуючи тему нерухомості, нардеп суборендує у Кривому Розі нежитлове приміщення площею 31 квадратний метр у голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука. До речі, останній власну декларацію ще не подав. Дедлайн для посадовців закінчується 31 січня. У Кривому Розі дружина Тетяна Корявченкова має також у співвласності квартиру площею 56 квадратних метрів. У Києві Юрій Корявченков володіє квартирою площею 103 квадрати, а його дружина квартирою 136 квадратів та паркомісцем у 17 квадратних метрів. Дружина має у власності три земельні ділянки в Херсонській і Київській областях загальною площею майже 3,5 тисячі квадратних метрів, а також дачний будинок площею 260 квадратів в селі Проців Бориспільського району Київщини. На дружині також Toyota Land Cruiser 20-го року, на якій їздить чоловік, і Toyota Land Cruiser Prado 13-го року суто для неї. От власності Юрія Корявченкова елітний годинник Breitling за 150 тисяч гривень, за яким він звіряє час 10-го року. Скільки заробляє нардеп? У 22-му році Юрій Корявченков отримав 398 тисяч гривень зарплати від управління справами апарату Верховної Ради. Якщо поділити на 12 місяців, виходить по 33 тисячі гривень. Дружина як бізнесвумен заробила за рік 5 мільйонів гривень і отримала стипендію від Одеського національного політехнічного університету понад 77 тисяч. Виходить близько 6,5 тисяч гривень на місяць. Юрій Корявченков зберігає 80 тисяч доларів готівкою, його дружина 40 тисяч євро. На рахунках в банку у нардепа близько 200 умовних одиниць у доларах і євро та понад 20 тисяч гривень. Дружина має на рахунках майже 40 тисяч євро і понад 660 тисяч гривень в той же час. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що сотні поранених військових зробили акцію протесту поряд з маєтком Юзіка. Паралельно з цим вперше екс-нардеп «Слуга народу» визнала у суді корупційний злочин, пише Віктор Уколов. На першому засіданні ВАКС у цій справі екс-нардеп «Слуга» Ірина Кормишкіна і її чоловік Юрій Кормишкін визнали свою провину в обмін на угоду із слідством. Справа проста, як двері. Чарівній донечці депутатці тато подарував 20 мільйонів гривень і годинник з 11 діамантами. Зрозуміло, що дарував чоловік, зрозуміло, що доходів таких ні в нього, ні в тата офіційно не було. Якщо чесно, я не вірив, що НАБУ і ВАСК зможуть довести незаконне збагачення у цій справі, адже корупційні звинувачення проти інших 20 депутатів «Слуг» так нічим і не закінчились. Аж тут підозрювані самі визнали свою провину, заплатять 20 мільйонів гривень в бюджет, плюс донат на ЗСУ. Угода з слідством. Вітаю САП і ВАКС з визначною перемогою. Хочу нагадати майбутній фронт робіт. Завдяки руху «Чесно» нагадаємо про інші цікаві випадки у провладній фракції «Слуга народу». На хабарях з різних масштабів упіймали 6 обранців від «Слуги народу», серед них Анатолій Гунько, Олександр Юрченко, які після того, як їх виключили із фракції, продовжують роботу у складі групи відновлення України, а також Сергій Кузьміних та Людмила Марченко. Остання прославилась завдяки відео, на якому вона викидає хабар за паркан свого будинку. Однією з найгучніших стала справа слуги Олександра Трухіна, який за хабар намагався втекти з місця ДТП. В 23-му році суд визнав Трухіна винним у спробі підкупу патрульних. Після вироку він склав депутатський мандат. Розслідування щодо пропозиції хабара велося і відносно слуги Олександра Куницького, але невідомо, чи отримав він підозру. 8 нардепів, представників «Слуги народу», підозрюються в брехні в декларації. Це Володимир Гевко, Ольга Саладуха, яких суд звільнив від покарання за каяття, Анна Колісник, Сергій Горняк і Маргарита Шол, чиї справи закрили у зв'язку із закінченням термінів давності, а також Юрій Камальчук і Максим Пашковський, яких суд визнав невинними в 24-му році. Підозру в недостовірному декларуванні також отримав слуга Олександр Маріковський через криптовалюту на 24 мільйони гривень у декларації. Ще два представника «Слуги народу» фігурують у справах про незаконне збагачення, але не мають підозр. Це Павло Халімон, який під час повномасштабної війни придбав маєток на Печерську за зниженою ціною, Анатолій Клочко, чия 70-річна мати стала власницею нерухомості в Києві і автівки Тесла. Слуга Юрій Арістов отримав підозру у службовому підробленні за відпочинок на Мальдівах під виглядом відрядження. Олександр Дубінський за виїзд за кордон під приводом лікування батька. Крім того, Дубінського підозрюють в незаконному переправленні осіб через кордон. За даними слідства, він вносив людей у систему «Шлях», нібито як волонтерів.
Prega por Ucrania. Prega per l'Ucraina.
Módl się za Ukrainę.
Pray for Ukraine.
Молись за Україну.
Якою б мовою не молився, молись за Україну.
Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій.
50-й псалом. Молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи у мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моїм.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість і спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою.
Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців.
Під покров святий прибігаю твій, Марія пречистая. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. У твоїх очах подолаю страх, поглядом із вічності. У душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності. У душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності.
Тож тримайтеся нескорено, сестри, браття, як герої ОУН УПА з Прикарпаття, з Богом і вірте в перемогу. Щасливо! Слава Україні!